Шакіра та Том Круз з'явилися разом на публіці. Сталося це в Майамі. ЗМІ підозрюють, що у них роман.
Оце так.
Та, Надюш, ти знаєш, я сам шокований.
Ні, sorry, Григорій, я не про новину. Я зараз роблю вправи з англійської і, чесно кажучи, ніколи не думала, що зможу робити це із бажанням та ще отримувати такі враження.
О.
Я можу робити це будь-коли і будь-де. Ось, наприклад, зараз. Для мене це просто вау. Спонсор показу EnglishDom. Надихаємо вивчити. А про Шакіру і Тома Круза я вже чула, Григорію. А, до речі, ти чув, що Кіану Рівз та Олександра Грант готуються до таємного весілля?
Ого, вперше чую. А знаєш, що Кан'є Веста і Кім Кардаш'ян застукали разом? Невже кохання повернулося?
Так, мені здається, що зараз буде топовий дайджест.
Так, наші журналісти дуже постаралися і підготували неймовірно цікавий матеріал. Подивіться. А можна я спробую?
Почекай.
Так.
Почекай, Гриша.
Світові селебріті продовжують інтригувати фанів подробицями свого особистого життя. Та ми дізналися для вас найсвіжіші зіркові плітки. А підготувати цей сюжет нам допомогли експерти онлайн-школи.
Paparazzi caught Kim Kardashian with ex-husband Kanye West.
Папараці заскочили Кім Кардаш'ян разом із колишнім чоловіком Кан'є Вестом.
Ex-spouses attended a football match of their 7-year-old son Saint.
Екс-подружжя відвідало футбольний матч їх семирічного сина Сейнта.
Fans suspect that the couple is back together.
Фани підозрюють, що пара знову разом.
Maybe the rapper is just tired of paying monthly alimony in the amount of $200,000.
Може, репер просто втомився виплачувати щомісячні аліменти в розмірі 200 тисяч доларів.
Hollywood actor Keanu Reeves is rumored to be planning to finally marry American artist Alexandra Grant this summer.
А ось голівудський актор Кіану Рівз, подейкують, планує влітку цього року нарешті одружитися з американською художницею Олександрою Грант.
We only suspect that the public will not see Reeves' first wedding in his life.
От тільки підозрюємо, що першого в житті весілля Рівза публіка не побачить, адже пройде воно в колі кількох близьких друзів.
They want to keep everything a secret except for family members and a few close friends. Paparazzi suspected to love between Shakira,
У новому зірковому романі папараці запідозрили Шакіру та Тома Круза.
Tom Cruise. The stars appeared together at the Formula One Grand Prix in Miami.
Зірки з'явилися разом на гран-прі Формули 1 у Майамі. І ходять чутки, що заради цієї зустрічі Том навіть пропустив коронацію Чарльза III у Лондоні.
And there are rumors that for the sake of this meeting, Tom even missed the coronation of Charles III in London. And the most important intrigue nowadays, is Britney Spears still alive?
Та найголовніша інтрига – чи жива досі Брітні Спірс?
Fans of the singer suspect she died a long time ago and another person impersonates Britney.
Фани співачки підозрюють, вона давно померла, а ті фото і відео, що ми бачимо, діпфейк, підробка.
And those photos and videos that we see are deep fake. This is the video evidence that users spread.
І ось відеодокази, які ширять користувачі. Для нас цей сюжет переклали, та, знаючи англійську, усі конспірологічні теорії і зіркові змови можуть стати доступнішими. Спонсор показу EnglishDom. Надихаємо вивчити.
Так, ну ти даси мені спробувати.
Так, почекай, я ще не закінчила.
Так, ось ти сюди став.
Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Дивіться наші наступні сюжети.
Далі тільки відбірні, найцікавіші та інтригуючі історії про зірок та від зірок. А поки я спробую виконати вправи.
Угу. Ну, Гришань, ти мені ще трішки часу дай, мені довести справу треба до кінця.
Угу.
Угу.
Так, ти вже другий раз почала.
Так, ну, Гришань, ну і що? Мене не зупинити. Почекай.
Наша журналістка Мирослава Мандзюк зустрілася з Ектором Хіменесом Браво, аби дізнатися те, що вас цікавить найбільше.
А саме, чому, попри можливість жити за кордоном, Ектор зараз в Україні?
Ектор, великий респект. Які проблеми зі здоров'ям змусили його переглянути свій спосіб життя?
Що зруйнувало плани Ектора стати батьком? Відповіді знайдете у наступному сюжеті.
Сьогодні нас у гості у свій ресторан запросив українець не за походженням, а за покликанням. Мова йде про Ектора Хіменеса Браво. Ектор, привіт!
Привіт.
Ви знаєте, ми перевірили в Гуглі найпопулярніші запити про вас. І хочемо сьогодні запитати, адже ви дасте відповідь краще, <laughs> ніж будь-який пошуковий сервіс. Найпопулярніший запит – це Ектор зріст.
My height is 174.
Мій зріст 1,74 м.
So I think it's a pretty average height for a Latin American man.
Я думаю, що це середній зріст для латиноамериканського чоловіка.
Наступно цікавить ваша кар'єра. Ектор – мастер-шеф. Ви в проєкті з 2011 року.
Ага.
І якщо подивитися, то ваш імідж змінювався просто кардинально. Дві різні людини. Який Ектор вам подобається більше? Той, який був на початку мастер-шефу, чи цей, який сидить переді мною зараз?
Зараз. I started having a health problem, and the doctor said,
Я багато працював та не приділяв часу собі, і з часом у мене почалися серйозні проблеми зі здоров'ям.
or you change your lifestyle, or that's it for you, because I was very close to have an
Тож мій лікар сказав, або ти зупиняєшся і щось змінюєш, або буде тільки гірше.
Про яку хворобу йде мова?
Not enough blood, oxygen was going to my head, to my brain, not enough oxygen, problems with my liver.
В мозок не поступала достатня кількість кисню, почалися проблеми з печінкою. В мене було ожиріння, і я не здогадувався, був як всі.
I was obese and I didn't know this. I was 82 kilos, but it was not muscle, it was just fat.
Важив лише 82 кілограми, це ніби небагато, але це були не м'язи, це був жир.
А зараз скільки ви важите?
80, but not fat, muscle.
Я важу 80 кілограмів, але це не жир, а м'язи. Тож, коли це зі мною сталося, я просто змінив свій стиль життя.
When this started, I right away changed my lifestyle,
Почав ходити до спортзали, сів на дієту і все.
gym, sports, і все.
І тепер я можу спокійно виставляти оголені фото.
And now I take pictures almost naked.
Я бачу.
Особливо всім сподобалося фото з кавуном.
I like when I look myself in the mirror, I like what I see.
Мені подобається вже дивитися на себе в дзеркало. Я можу тепер фліртувати. А от про можу фліртувати ми хочемо більше подробиць. Запит «Ектор дружина» один з найпопулярніших у Google. Зараз чоловік офіційно не одружений, проте його серце зайняте. Ми запитали, чому не розголошує ім'я та не показує її обличчя на фото.
I was open with my personal life.
Я показував свої минулі стосунки, це нічим добрим не закінчилось, тому зараз я не живу на показ.
Things didn't work out. Now that I have been very private with my life, that I
А як щодо дітей? Чи планує пара переходити на новий рівень стосунків? У 2020 році шеф-кухар дуже хотів нащадків і навіть всерйоз планував батьківство.
it was the thought,
Коли я про це задумався, почався ковід, і я подумав, що це не найкращий час, щоб заводити дітей.
COVID happened. Is this a good time to have a kid?
Як тільки ковід скінчився, бум, як починається війна, приходять росіяни.
Boom. Then the orcs arrive.
І знову думаєш, чи хочу приводити нову душу у світ, де існують такі істоти, як орки.
You're thinking, do I want to bring a soul?
Ні, я не хочу, щоб вона це бачила.
Чи можна сказати, що ви чекаєте закінчення війни, щоб повернутися до цього питання?
I couldn't tell you.
Я не знаю, як однозначно відповісти на це запитання, не знаю.
I don't know. If I have a kid and if I have a family, I will be very happy.
Якщо Бог мені дасть дітей і сім'ю, я буду дуже щасливим, але якщо цього не станеться, чи зробить це мене нещасним?
But if it doesn't happen, will I be unhappy?
Точно ні.
No.
Повертаючись до питання щодо стосунків, Ектор пояснює, чому зараз особисте життя тримає за сімома замками.
I think during the very first 6 months of the war, I started receiving lots of threats about to my life, that they will kill me
Знаєте, протягом 6 таких найзапекліших місяців війни я отримував навіть погрози від орків щодо мого життя, що мене знайдуть, мене вб'ють.
За що?
because they saw on my Instagram that I was against the war.
Через мою чітку позицію в Інстаграмі, що я проти війни.
She will be as well threatened.
І моїй коханій може загрожувати реальна небезпека, тому я думаю, що я вчинив правильно, приховавши своє особисте життя.
But I felt that I was doing the right decision to keep my private life.
Нині кохана Ектора перебуває у Польщі. Сам же суддя Мастер-шеф каже, що іншого варіанту, ніж бути зараз в Україні, він для себе не розглядає.
Запит звучить так. Ектор повернувся до України. Вперше ці новини облетіли інтернет 28 березня, коли ви повернулися вперше, оскільки ви були за кордоном на початку війни. Вдруге, це сталося ось буквально на початку квітня. Ви були в Колумбії, у своїх рідних. Коли ви поверталися, чи не казали вони вам: Екторе, ти що, не сповна розуму, чому ти повертаєшся в країну, в якій йде війна?
When the war started, I'm going back to Ukraine.
Коли почалась війна, ми були з моєю дівчиною у Колумбії у відпустці у моєї родини.
My mom say, I'm crazy.
Я хотів повертатися.
My brother say, you're crazy.
Мама сказала, ти божевільний, брат сказав, ти божевільний, сестра сказала, ти божевільний, але я поважаю твоє рішення.
My sister say, you're crazy, but I respect your decision.
Чим ви керувалися? Що відбувалося у вас в душі? Чому ви вирішили «повертаюся і крапка»?
I was feeling in the moment that nobody, nobody will tell me that I cannot be at home.
В якийсь момент я відчув, що ніхто не зможе заборонити повернутися додому, ні бісова Росія, ні орки, ніхто. І знаєте, вже на паспортному контролі дівчина, яка перевіряє документи, подивилася в паспорт, потім на мене і заплакала.
She opened my passport. She cried. I cried. Everybody was crying and everybody was hugging each other.
Я заплакав. Всі навкруги плакали, обіймалися.
In the moment,
І саме в той момент я зрозумів, що я не божевільний.
I understood that I was not crazy.
Я просто повернувся додому.
I was coming back home.
Однак до свого будинку, який він придбав в Ірпені у 2021-му, чоловік повернувся значно пізніше.
Many windows were crushed.
У моєму будинку були розбиті вікна, і якщо дивитися на дах, то було таке враження, ніби ракета зачепила його, тому що половину зірвало.
In the roof, seems like a rocket passed by very close. So some part of the roof was open. In our street, the Russians were living, the soldiers.
На нашій вулиці базувалися російські війська, від початку і до кінця вулиці стояли російські танки.
There were tanks in the beginning of the street and in the end of the street.
Можливо, це і врятувало від гіршого. У нас там всього 13 таунхаусів, і вони зайшли в перші 10 із них.
But maybe that street survived because the Russians were there, and there are 13 townhouses.
Пограбували все, що було можливо. Останні три вони й пальцем не зачепили, і якраз один із них був мій.
They enter inside and stole everything.
Я досі не розумію, яким дивом.
How? I don't understand.
Де ви жили перший час, коли ви тільки повернулися в Україну?
I have Levoberezhny.
Я маю невеличку квартиру на Лівобережній, там і жив.
I have a small apartment.
Тоді мені здавалося, що я повернувся в Київ після апокаліпсису.
When I came back, it was after apocalypse.
Було страшно, здавалося, що мій 30-поверховий будинок – це пряма ціль для окупантів.
Kiev was dark. I was feeling that if I turn on the light,
Тоді, зізнається, аби не збожеволіти від стресів і емоційної напруги, всього себе присвятив волонтерству, забезпечував їжею військових та лікарів, збирав кошти на біопротезування захисників, на Великдень відправив 6 тисяч пасок військовим у госпіталі.
we did a project for the
Також одним з проєктів був дегідрований борщ.
dry board.
Ми відправили 40 тонн таких заготовок для наших військових.
We dehydrated 40 tons of products.
Ми придумали таку рецептуру, за допомогою якої кожен військовий, заливши суміш кип'ятком, зможе отримати справжній борщ за 10 хвилин.
We created a recipe for the soldiers just to add water, and they have full borscht for 10 minutes. So we are trying to do as much as we can.
Ми просто робимо те, що ми можемо зробити.
Одним словом, скажіть, яка ваша зараз найбільша мрія?
Peace.
Перемога.
Ви знаєте, мені здається, що це найбільша мрія зараз всіх, хто нас дивиться, всіх українців.
Peace.
І дякую вам за це інтерв'ю, дякую вам за вашу позицію, за те, що ви робите.
Дуже дякую. In the school, I was taught what is patriotism.
В школі нас вчили тому, що таке патріотизм, і я ніколи не розумів значення цього слова, тільки зараз українці мені показали, що це таке.
I never understood. I have lived and I have known many cultures around the world.
Я був та працював у багатьох країнах, але я ніколи не бачив ще такий сильний народ.
We need to be strong together. We need to hearts.
Нам потрібно триматися разом та нести в серці Україну, і мир та перемога прийде на нашу землю.
And peace.